Зійдімось, родино, щоб нам жито родило, є житечко, є овес, щоб зібрався рід увесь.
Вихованці зразкового фольклорного гурту «Джерельце» Житомирської школи №6 вирушили до Львова. Там 26 серпня у Національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької артисти візьмуть участь у гала-концерті. Таку унікальну можливість юним житомирянам приніс блискучий виступ на фестивалі української пісні наприкінці липня. Фестиваль відбувався у рамках свята української молоді із митрополитом Шептицьким. За словами керівника гурту Ангеліни Нестерової, у Львові «Джерельце» визнали одним із кращих колективів.
Ну, нашому гурту вже дуже багато років, 28. І ми побували в різних місцевостях і містах. А сьогодні ми відправляємося до міста Львова на гала-концерт, який присвячений Андрію Шептицькому. Ми брали участь у фестивалі і, ну, достойно там виступили, показали фольклор Житомирщини. І тому нас запросили на гала-концерт. Ну, в колективі багато дітей, більше, звичайно, більше 20, але їдуть не всі, бо ще деякі не повернулися з морів, з відпочинків. І тому їдуть ті, хто був в місті, власне, хто якимось чином заробляв на цю поїздку.
Саме Ангеліна Іванівна поставила за мету відшукати та повернути до життя маловідомі і напівзабуті пісні та обряди нашого Полісся. Все це втілилося у життя вже у репертуарі, який виконують талановиті артисти. Солістка Анна Шахбазян каже, що фольклорний спів почула 5 років тому і не змогла пройти повз.
Коли я почула вперше, як звучить ця пісня, фольклор, мені сподобалось, і я не змогла пройти повз, і тому вирішила спробувати. І в мене виходило добре, і тому я почала ходити далі і співати, і мені подобається. Я дуже рада, що тоді, коли ще була маленькою, почула цей надзвичайно гарний спів і приєдналася до цього колективу.
А один із найстарших учасників колективу Владислав, вже студент другого курсу, розповідає, що у майбутньому мріє сам стати керівником «Джерельця». І хоча зараз навчається у столиці, бере активну участь у концертному житті колективу.
Навчаюся я в Київському національному університеті культури і мистецтв на факультеті музичного мистецтва, кафедра народної художньої творчості. Перейшов на другий курс. Не дивлячись на навчання там, я щоразу, приїжджаючи до Житомира, йду в Джерельце і виступаю з ними на різних конкурсах, фестивалях. Я планую створити Планую стати художнім керівником ансамблю, створити свій або продовжити справу Ангеліни Іванівни.
Колектив є переможцем багатьох фестивалів та конкурсів, постійним учасником благодійних акцій та обласних свят. Ангеліна Нестерова каже, що не завжди є можливість взяти участь у конкурсах, які відбуваються за межами міста. Тому на допомогу приходять небайдужі люди. Серед них лікарі, нотаріуси, голова обласної молодіжної творчої спілки художників і мистецтвознавців Інна Величко, Союз українок, підприємець Олександр Ганько. Також у цій поїздці до Львова фінансово підтримала «Джерельце» депутат міської ради Любов Цимбалюк.
На такий складний час для країни талановитим дітям дуже важливо їх підтримувати і допомагати. Особисто таким дітям, які прославляють Україну своїми піснями, українським фольклором, несуть його в маси до людей. До Любові Володимирівни дуже багато звертається з таким проханням допомогти особисто талановитим дітям. Вона ніколи нікому не відмовляє і старається допомагати.